У Трійці, що на Коломийщині, відновили Стефаникову криницю. Відомий українець Василь Стефаник був частим гостем у цьому селі, кажуть місцеві. Ба більше, саме там він написав відому новелу «Новина». Ту трагічну історію, запевняють, він почув біля криниці, якій тепер дали нове життя.
У Трійцю Заболотівської територіальної громади, що на Коломийщині, колись на канікули приїжджав Степан Бандера, бував тут і Іван Франко, часто гостював Василь Стефаник. І це далеко не повний перелік відомих постатей, які бували тут, розповідають місцеві. Кажуть, це й не дивно, бо їхнє село дуже красиве, пишається місцева вчителька Наталія Курилюк.
В нашому селі взагалі відомих постатей було багато. І крім Стефаника був і Іван Франко. І був він на куті Петрилів, і навіть там подарував одному грамотному селянинові Біблію. Ми ще не знайшли, в кого та Біблія, ніхто не признається.
Цей запис ми зробили у дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді мешканці Трійці показали нам занедбану криницю недалеко від школи і розповіли, що саме біля цієї криниці у Трійці Василь Стефаник почув про трагічну подію, яка сталася тут наприкінці голодного тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Те жахливе дітовбивство він описав у новелі «Новина». Після того цей колодязь називають Стефаниковим.
Стефаник приїжджав до подружжя Калитовських, це місцевий священник був в той час, грамотна людина. Стефаниковою криницею називають в селі криницю, яка була напроти цієї резиденції, де гостював Стефаник тижнями, до речі. З цієї криниці пив воду Стефаник, бо Калитовські брали звідси воду. Сходилися люди, бо криниць було досить мало в селі. Обговорювали новини, плітки. Саме тут, біля цієї криниці, він і вчув е, страшну новину, яка сталася в селі, яка сколихнула його серце. В новині цій говорилося про те, що селянин Михайло овдовів і не міг прогодувати своїх донечок, і вирішив їх втопити. І повів їх до пруту, одну кинув в воду, а інша випросилася, а сам пішов мендуватися, тобто здаватися в поліцію за свій злочин. І ця новина настільки сколихнула село, що Стефаник з Трійці пише листа в той час до Ольги Кобилянської і розповідає про цю новину, яка трапилась. Тобто це вже був такий якби начерк цієї новели. Також він пише в Краків до Вацлава Морачевського лист, який теж розповідає про цю новину, яка сталася в селі Трійця.
Тоді мешканці Трійці розповідали, що мріють відновити цю криницю, але продовжували, що на це потрібно багато коштів.
У кожного з'явилася криниця вдома, і криниця почала занепадати. Був дерев'яний дашок, він осипався. І тепер криниця в жахливому стані. Вона заростає бур'янами, інколи збираються люди толокою, прибирають довкола, але на її відновлення треба багато сил, бо тому що вона кам'яна всередині. Ми би хотіли знайти меценатів, які б відновили нам таку пам'ятку. Можливо, самі спроможемося.
Бажання, сили і ресурси знайшлися. Вже за рік об'єдналися однодумці, щоб дати нове життя історичній Стефаниковій криниці у Трійці. І тепер поруч школи облагороджений красивий колодязь з неймовірною історією. І щоб зберегти традиції та пам'ять, написала у соцмережах Наталія Королюк, чекатимуть біля цієї криниці добрих і переможних новин.